Захоплююча історія про домогосподарку із передмістя, вчинки якої призводять до жахливих наслідків, смертельно небезпечні пригоди колишнього поліцейського у сонячній Флориді, продовження найсмішнішого і водночас найтрагічнішого серіалу сучасності та багато іншого. Усім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, і сьогодні ми поговоримо про головні серіальні релізи квітня. Другий місяць весни приготував для нас досить багато нових серіалів, і я постарався відібрати для вас самі очікувані та достойні проєкти. Як завжди, буду вдячний за ваші підписки, вподобайки та коментарі, які допомагають розвиватися каналу і є найкращою подякою за мою роботу. Не переключайтесь, вмощуйтесь якомога зручніше, тому що ми починаємо. Сварка. Багатообіцяючий проєкт від студії А двадцять чотири та стрімінгового сервісу Netflix. У головних ролях зірка ходячих мерців Стівен Юн та акторка Алі Вонг. У центрі сюжету зовсім незнайомі один одному чоловік та жінка, занадто емоційний будівельник невдаха Денні Чо та успішна бізнес-леді Еммі Лау. Якось і так не дуже врівноваженого головного героя підрізає на машині Еммі, він її наздоганяє і висловлює усе, що про неї думає. Внаслідок цього випадкового інциденту їхні долі переплітаються та виникає конфлікт, який згодом переростає у протистояння та справжню війну, здатну зруйнувати життя обох героїв. Це досить непогана суміш трилера, комедії та драми, яка заслуговує на увагу. За океан. Це напівісторичний міні-серіал від Netflix. У центрі сюжету журналіст, який приїжджає до Франції у сорокові роки, в час, коли цю країну окупувала нацистська Німеччина. У зоні ризику опиняється багато письменників, художників та вчених, і головний герой допомагає діячам культури втекти до Америки. Він та ще декілька відважних молодих людей організовують так званий комітет надзвичайного порятунку, і щодня вони евакуйовують біженців з Марселя. Оскільки цей серіал знятий за мотивами справжньої історії, ми знаємо, що цей журналіст та його друзі змогли переправити до С Ш А понад дві тисячі біженців. Тут зібрали досить хороший акторський склад, тож залишається справа за сюжетом. Чудові дрібниці. Даний серіал знятий за одноіменним романом американської письменниці Шеріл Стрейд. Життя головної героїні на ім'я Клер складно назвати ідеальним. Її шлюб розвалюється, донька з нею майже не розмовляє, а колись перспективна кар'єра давно не віщує їй успіху. Тому коли давній друг Клер пропонує їй вести рубрику з порадами в популярному журналі, жінка спочатку вирішує, що це якийсь жарт. Однак, узявшись за справу, вона розуміє, що краще за неї ніхто не впорається з цим завданням.
Відповідаючи на листи читачів, вона згадує моменти зі свого особистого життя, і поступово головна героїня намагатиметься бачити прекрасне у всьому, що з нею відбувалося. Чоловік із Флориди. Це сонячний та гостросюжетний кримінальний детектив від Netflix. Колишній продажний поліцейський Майк, який перебуває в боргах, отримує завдання від відомого мафіозі та приїжджає до рідної Флориди, щоб зайнятися пошуками його подруги. Але в самому сонячному штаті Америки виявляється стільки похмурих таємниць, що всі спроби головного героя вчиняти виважено та правильно виявляються марними. Він стикається з безліччю різних проблем і, на перший погляд, просте завдання перетворюється на заплутану та смертельно небезпечну пригоду. Вейко. Наслідки. П'ять років тому вийшов серіал «Трагедія» під назвою «Вейко», і ось тільки зараз автори вирішили зробити продовження. До головної ролі повернеться Майкл Шеннон. У першому шоу нам розповідали історію, засновану на реальних подіях. Уряд вирішив позбутися одного релігійного культу, і в процесі все вийшло з-під контролю. У результаті озброєного штурму силами Еф Бе Ер та Національної гвардії С Ш А загинули вісімдесят сектантів, а звичайні люди засудили дії федералів. У другому серіалі нам розкажуть про наслідки попередніх подій, судові процеси над тими, хто вижив, і зародження руху під назвою «Патріот». Багато послідовників релігійного культу приймають рішення дати відсіч уряду і розпочинають свою власну війну. Останнє, що він мені сказав. Даний серіал знятий за одноіменним романом письменниці Лори Дейв, а у головній ролі Дженніфер Гарнер. Чоловік головної героїні Ханни Оуен раптово зникає і у короткій записці просить захистити свою доньку, якій він залишив сумку з грошима. З падчеркою підлітком Бейлі у Ханни складні стосунки, але їх доведеться налагодити, щоб розібратися в минулому. Виявляється, що секретів у Оуена було напрочуд багато, а протягом останніх десяти років він ретельно приховував свою справжню особистість. Ханна і Бейлі починають своє власне розслідування і потрапляють в захоплюючий та моторошний світ сімейних таємниць. Баррі. Це направду один із найсмішніших і водночас найтрагічніших серіалів сучасності. Четвертий сезон стане для проєкту останнім.
У центрі сюжету колишній морський піхотинець Баррі, який також підробляє найманим убивцею на Середньому Заході. Самотній і розчарований, він не дуже охоче береться за чергове замовлення та вирушає до Лос-Анджелесу. Там депресивний Баррі знайомиться з групою молодих акторів, і яскраве театральне життя справляє на нього незабутні враження. Тому незабаром він вирішує зав'язати зі своїм минулим і стати актором. Все це запускає ланцюжок трагічних подій, і щось мені здається, що в цій чорній комедії хеппі-енду не буде. Місіс Девіс. Незвичайна та де в чому абсурдна історія, яка розгортається у недалекому майбутньому, де людство створює штучний інтелект, який має зробити всіх людей щасливими. У центрі сюжету серіалу звичайна монахиня сестра Сімона. Вона вступає у непримиренну боротьбу з новим штучним інтелектом на ім'я місіс Девіс, який прагне поневолити все людство. Головній героїні допомагатиме колишній бойфренд, який має свої причини звести рахунки з місіс Девіс. І хоча герої виконують богоугодну справу, спільне минуле розпалює в них колишні почуття і підштовхує сестру Сімону до гріха. Зв'язані до смерті. Це ремейк одноіменного психологічного трилера Девіда Кроненберга тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У головній ролі Рейчел Вайс. В центрі сюжету даного серіалу сестри-близнючки Ментл, які працюють гінекологами у пологовому відділенні. Вони мають абсолютно ідентичну зовнішність, але зовсім різні за характером. Одна впевнена у собі спокусниця, інша ж занадто скромна. Незважаючи на складні стосунки, вони не можуть жити одна без одної і міцно пов'язані таємницею свого народження. Це похмура сюрреалістична історія зі складними персонажами та глибоким і закрученим сюжетом. Ззовні. Це історія про маленьке американське містечко, з якого неможливо виїхати. Якщо люди туди потрапляють, то застрягають там назавжди, оскільки місто їх не відпускає і всі дороги ведуть назад. Але крім похмурого населеного пункту, щоночі з лісу, який знаходиться неподалік, на вулиці виходять таємничі чудовиська. В містечко приїжджає сім'я з чотирьох осіб, яка нічого не підозрює, а місцеві жителі швидко їм пояснюють, наскільки тут небезпечно. Після чого нові герої починають шукати способи вибратися з цієї пастки. Перший сезон порадував глядачів добротною атмосферою трилера та безліччю сюжетних ліній і загадок. Будемо сподіватися, що другий сезон теж не підведе.
Любов та смерть. В основу сюжету лягла реальна історія злочину, що стався у вісімдесятих роках в Техасі. У центрі цього міні-серіалу типова домогосподарка Кенді у виконанні Елізабет Олсен. Вона має хорошого показового чоловіка, двох дітей, свій будинок і таке інше, але згодом настає момент, коли жінці хочеться чогось більшого, і вона заводить таємний роман із чоловіком своєї подруги. Це все, звичайно, стає відомо та призводить до скандалу і пізніше виливається в жахливі наслідки, які вражають не тільки тихе передмістя, але й всю країну. Інтригуючий проєкт від ейч бі о про реальну історію пристрасті та смерті в передмісті. Цитадель. Це унікальний серіальний експеримент від Amazon Prime, який є одним з найдорожчих його проєктів. Шоуранерами серіалу виступили брати Руссо. Коли глобальна шпигунська організація «Цитадель» припинила своє існування, усім співробітникам агенції стерли пам'ять, і тепер злочинний синдикат Мантікора набирає сили. У центрі сюжету чоловік і жінка, які одного разу усвідомлюють, що вони насправді є спецагентами, а їм просто стерли пам'ять. Вони повинні будуть згадати своє минуле та об'єднатися у боротьбі проти могутнього ворога. Унікальність «Цитаделі» полягає в тому, що вона є частиною проєкту флагманського шпигунського серіалу від Prime Video, який створить масштабний світ і сюжетно буде пов'язаний з іншими шоу, знятими в інших країнах. На цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео, підписалися на канал та поставили вподобайку. Обов'язково доповнюйте мене в коментарях та пишіть, які нові серіали цього місяця серед ваших фаворитів. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.